Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні до мене зазирнув. Ой, сьогодні новини так собі, кепські, Харків, мої співчуття. А я, ну, нема настрою, як завжди, від цих новин. Але я поки жива, я працюю. Тому я жива, значить, я працюю. У мене сьогодні по плану посадка цибулі і чесночку. От вчора я приїхала, вчора субота, сьогодні неділя. Вчора я не вспіла, я тільки підготувала свою грядку. Бачите, тільки вскопала, взрила, тому що вона була, ще раз повторюю, хто вперше зазирнув до мене, в нас була дуже велика посуха, тільки пішли дощі і трішечки-трішечки земля, якась вона стала така, вона зараз така пухка і волога. Ну, не мокра така, знаєте, така іменно така чудова така волога присутня. Вона настільки була пересушена, що тут треба стільки, щоб дощів прийшло, щоб вона така, знаєте, мокра була. От, тому чудово, от просто зараз вона, бачите, яка. І я ще раз хотіла показати, копала свою я грядку оцією своєю новою лопатою, що в мене є обзорчик на каналі, дивіться, кому треба. От, оця вила лопата. Ну, я просто в захваті. Вже в цей раз я повністю в захваті від неї, тому що, ну, коли вона, <laughs> я там копала її, коли посуха була, да, в цьому піску, то, звісно, ну, це таке щось було. Тобто в мене такі були неоднозначні такі враження від неї. І сподобалось, і якось так думаю, ну, цей пісок, да. Воно ж ті вили проходить, цей пісок і все. Ну, нормально, нормально. Но зараз я просто оцінила вчора її в повній мірі. Коли оця волога земля, вона діє просто як лопата, але вона не перегортає землю. Розумієте? Ти просто вже одразу в тебе вона як пограбана граблями. І вона дуже, після неї дуже чудово витягує вона всі корінчики, оці всі, що залишились, оці, якась трава, якщо залишилась, вона дуже гарно витягає. Тобто ця лопата просто супер. У мене ще одна лопата є, оця Геннадія. Теж кому потрібно якась інформація, дивіться, в мене вже про ту лопату стільки там відео, такі вже в таких подробицях. Я її дуже обожнювала всі роки. Ну тепер оця улюблениця, я так розумію, буде моя. Чому ще скажу два слова? Тому що та все ж таки, та вона гарна, класна лопата, але вона лопата, розумієте? Вона діє, в принципі, як оця лопата проста, тільки там навантаження йде на руки, і для жінки, як для мене, це дуже легко їй працювати. От, я дуже, але після неї все рівно треба ще граблями проходитись, да? Бо ти перегортаєш цю землю, перегортаєш, да? І ці пласти лежать, і треба все рівно рівняти граблями. Мені це завжди було дуже важко. Я після цього просто, ну, я труп, знаєте, після цих робіт оцих.
От. Хоча в мене невеличкий шматочок землі, але мені важкувато. І я знаю, що ще люди там кажуть, що це дуже погано, так перекопувати. Мені навіть там писали колись. Ну, ви знаєте, я на це не звертаю увагу, я вам чесно скажу. Я роблю так, щоб мені було легко. Розумієте, щоб не лежати потім з попереком десь дня три в Києві відходити, не ходити на роботу. А мені треба, щоб взагалі ця праця приносила мені задоволення, і щоб мені в першу чергу було легко. Так ось з цією лопатою вилами це легко. Я вчора так швидко це все пройшла, оцей всей шматочок. Цей шматочок в мене землі якби такий невеличкий, да, але все рівно, ну, спробуйте скопати, отак, подивіться, спробуйте вскопати отак от простою лопатою. Да? Ну, це просто для мене це нереально. Я вчора цими вилами, ну, просто так пробіжалась, звісно, по вологій такій вже землі, воно інший результат, інше враження від неї. Ну, все, це тепер моя улюблена лопатка буде, це точно. От, тому все я підготувала, і зараз я вже приступаю. Вчора не вспіла, от, бо ще треба було чесник почистити, відділити. Ще мене питали, значить, підписник мене спитав, значить, по сроках і як я саджаю. Саджаю я все просто, показую. От моя цибулька, ось мій чесничок. Саджаю ніякими методами лінивими, це я нічого це не вмію, не знаю. Отак. Все роздолбала, не знаю, скільки тут буду саджати, буду дивитися, може ще прийдеться колупати. От, нічого не додаю, ні замочую, нічого цього я не роблю. Буду додавати тільки попіл. Попіл, земля, часник, попіл, цибуля. Все. І з цибулею, і часник тільки попіл. У мене дуже гарний попіл, зберігається в мішках, сухий, невологий, шикарний. До речі, це навіть не мій попіл, це мені привозив це ще чоловік Сергій мені привозив. Це десь вони там топили, причому це дуби, там якісь такі тверді такі види були там дерев гарні. Гарний, дуже гарний попіл, до речі. Він там в мене в мішках, у мене два великих мішка, тому я його оце використовую. Все, я приступаю до роботи. От. Більше нічого. По строках ще. Значить, ну, <laughs> мій підписник, дорогенький, ви живете в Дніпрі, <laughs> ви живете в теплій зоні, ви живете на курорті, розумієте? В нас тут не так. <laughs> В нас тут, ну, зараз потепліло, так зрозуміло. Більш-менш нормальна погода потепліла. Але, щоб ви розуміли, я живу 100 кілометрів від Києва, в нас же тут Житомирська область. В нас тут дуже холодно.
У нас тут ці приморозки, ця весна. У нас тут, щоб в мене щось виростити, це просто танці з бубнами, ви розумієте? В нас нічого тут практично дуже погано все стало рости. Раніше якось 20 років тому назад якось було не так. А зараз цей клімат помінявся, я не знаю. Але ці приморозки весняні, от на тому тижні, да, щоб ви розуміли, було 2 дня було поспіль мінус 7. Ну, у людей все тут позамерзало. Хто там щось залишив на городі, все змерзло. Тикви, все, що тут люди плакали, знов не прибрали, знаєте, що хто не прибрав, все, все пропало. От. Тому в мене навіть, бачите, наші дерева плодові дуже погано все повимерзає. Цією весною все квітло так, сливи так квітли, все квітло, все змерзло. Яблук було теж дуже небагато. Ні про яку вишню, ні про яку черешню, ні про який персик, боже, ну це просто, його просто взагалі тут бути в нас не може. Хоча поряд, от у нас поряд місто Малин, да, там все є. От все там є. Хоча ми одна зона, розумієте, да? У нас тут якесь це село, якесь заговорене. У нас тут нічого нема ні в кого. Це оце я вирощую, це чесник, то що я вирощую. У нас тут чеснику взагалі ні в кого немає. Тому <laughs> ви можете саджати і, звісно, і в листопаді, і, може, в грудні, <laughs> я не знаю, там у вас тепло. А я вже саджаю, бо я знаю, якщо в інтернеті я бачу, наприклад, бачу в інтернеті, я дивлюсь погода, моє село, да? Плюс 2 градуси. Все, в нас тут мінус 5. Ну це норма, норма. <laughs> Все абсолютно не співпадає, що пишуть там в інтернеті. Пишуть одне, тут зовсім інше. Тому я вже саджаю, тому що вже за 2 тижні до таких, до похолодання такого, знаєте, що вже буде мінус-мінус. Я вже подивилась, що там дійсно буде з листопада в нас мінус, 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 мінус. Невеличкий мінус, але буде 0, мінус 1, мінус 2, але кожну ніч. І це вже вважається вже. А якщо там намальовано мінус 2, ой, яка пташка прилетіла там в мене гарна. Сойка чи хто? Хтось прилетіла. От. А, це вона теж жере моє жито. Ага. Ну, красиво. Да, що я казала? Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому я кожна, ви розумієте, в кожній зоні свої сроки висадки цих культур. Тому я саджаю. Всім гарного дня.